Що важливого ви зараз не помічаєте? Що ви не помічаєте? Про що нам зараз скажуть? Колесницю не помічаєте, яка вам дасть. Ну, дивіться, тут говорять, що ви зараз не помічаєте, що ви швидким темпом йдете в якесь майбутнє, де вас чекає хороше майбутнє, можливо, реалізація себе. Це може бути так, що в прямому сенсі вас чекає якась дорога, яка вам піде на користь і відкриє вам нові можливості. Або ж в переносному ви виходите на новий рівень свого життя. Чому це ви не помічаєте це? Ви дуже хвилюєтесь за своє щастя. Відчуття, що як у прислів'ї, щастя любить тишу. Ви боїтеся, що хтось слідкує чи підглядує за вашими планами, чи за тим, які зміни йдуть у ваше життя. Чи правдиві ваші страхи в реальності? Ні, це лише ваші емоції.